В Новому Заповіті сказано, що Христос викупив нас від прокляття. І це дійсно так. По-справжньому віруючу людину Христос звільняє та викупляє від прокляття і переводить у благословення. Але якщо людина релігійна, якщо людина живе по закону, якщо людина ставить Духа Святого, ставить Ісуса Христа нижче, чим якісь правила, якихось, якісь повір'я, якісь закони, в тому числі Божі, в тому числі й Божі заповіді, Божі закони, то Ісус Христос не може викупити вас від прокляття. Ісус Христос не може перевести вас з прокляття в благословення, бо ваш розум живе не живою вірою, а живе законами мертвими.